Вітання всім! Мене звати Роман Капран. Дякую, що ви завітали на мій YouTube канал. В цьому відео я хочу зробити презентацію Української навчальної Біблії. Ось я її тримаю в руках. Українська навчальна Біблія – Біблія перемоги. Досить символічно, що перші примірники були надруковані на День Незалежності. І коли я отримав фото, поставив на своїй сторінці Фейсбука, і з того часу люди почали задавати питання, де і як можна придбати, що це за Біблія. І тому в цьому відео я хочу дати більш поширену інформацію. Ось це E S V Study Bible і коментарі, які є в цій Біблії, являються основою для коментарів, які ми маємо в Українській навчальній Біблії. Українська навчальна Біблія – це поєднання біблійного тексту в перекладі Огієнка з коментарями, які ми переклали з англійської мови. Деколи люди запитують, чому ми взяли саме переклад Огієнка. Я розумію, тому що зараз є вже сучасний переклад. А коли ми зверталися в Crossway, це організація, яка має авторське право на E S V Study Bible, то ще не був завершений переклад, чи не був зроблений повністю той переклад, який зараз ми маємо. Це сучасний український біблійний переклад, український сучасний переклад Біблії Біблійного товариства. Але в той час нам потрібно було мати біблійний текст Старого Нового Завіту, щоб почати працювати, і тому ми використали ось переклад Огієнка. Я сподіваюся, що буде час, коли ми зможемо також і зробити вже нову редакцію і використати сучасний український переклад Біблії. Тому це дуже коротко, щоб ви розуміли, чому ми використовуємо переклад Огієнка. Я знаю, що декому він не подобається, дехто його критикує, але є те, що є. На сьогоднішній день Українська навчальна Біблія – це досить унікальне видання. Воно надруковане в Україні. На роботу цього видання пішло вісім з половиною років, тому, як я вже сказав, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в кінці в грудні, ми отримали дозвіл, і з дві тисячі шістнадцятого року почалася праця. А для того, щоб зробити цю Біблію можливою і вже тримати її в руках, то потрібні були кошти, також працювали люди.
Ми працювали таким чином онлайн. Я проживаю в Сполучених Штатах Америки, а всі ті, хто задіяні в цьому проєкті, проживали чи проживають в Україні. Це перекладачі, редактори, коректори, верстальники. І ось таким чином вона була зроблена і надрукована в Україні під час війни. Це досить також символічно. Я хотів, щоб ця Біблія була якраз натхненням, щоб люди в Україні мали Слово Боже, і ці коментарі, ця Біблія могла послужити для того, щоб наш народ в цей досить скрутний і нелегкий час могли отримати силу, підтримку, натхнення від Бога. Тому вона так і називається «Біблія перемоги». А з другої сторони тут є текст, лист Єфесянам, шостий розділ з тринадцятого по вісімнадцятий вірш. Тут якраз апостол Павло говорить про духовну зброю. Тому ми знаємо, що Біблія є духовним мечем, Слово Боже є духовним мечем. І саме якраз в історії, коли ми подивимося, то Бог використов... Бог давав підтримку і натхнення багатьом людям, багатьом народам через Слово своє. І тому я вірю, що ця Біблія буде якраз слугувати тим, щоб церкви, віруючі християни могли підбадьорювати наш український народ, народ в цей досить непростий, складний час. Це так дуже коротко відносно української навчальної Біблії. А що, чим являється ця Біблія? Над е, роботою створення, написання коментарів працювало дев'яносто п'ять фахівців. А це не мій, це не наш переклад, я маю на увазі не тих людей, які працювали, а, а ми робили переклад з англійської мови і вже адаптували цей переклад до українського тексту. Тому над коментарями цієї Біблії працював дуже великий колектив людей, знавців, які мають гарне пізнання Біблії, також вони являються віруючими. І тому Біблія в українському перекладі є ось таким надбанням великої кількості людей, і вона буде добрим інструментом, зброєю, інструментом в тому плані, що вона буде допомагати збудовувати Україну, зброєю в тому плані, що вона буде допомагати в боротьбі з злом, гріхом і з тим ворогом, який прийшов на українську землю.
А, е, Тут є велика кількість коментарів, двадцять п'ять тисяч коментарів на біблійні тексти, окремо вірші і е, групи віршів, вступ до кожної книги, п'ятдесят статей. Це досить великий об'ємний матеріал, який прирівнюється до одного року семінарії чи багатотомної ін-, енциклопедії. А, тому, якщо ви будете читати, то ви можете побачити е, всю, всю силу і всю красоту Слова Божого, що колись говорили пророки, наш Господь Ісус Христос і апостоли. Я коли перечитував ці коментарі, коли е, редагував і коректував, то я май, можу засвідкувати, що досить гарний матеріал. Саме головне – це не коментарі, а Слово Боже. Але в будь-якому випадку, коли ми читаємо Біблію, у нас виникають питання, ми звертаємося до джерел або самі коментуємо. Тому ця Біблія є ось такою можливістю познайомитися нашому народу з кращими надбаннями, які на сьогоднішній день є бібліїстики, біблійного тлумачення і також інших матеріалів, які знаходяться в цій Біблії. Я в руках тримаю сертифікат подяки. Цей сертифікат містить імена людей, які прийняли участь, і також церков, і місій, і організацій в створенні цієї Біблії. З самого початку, коли ми почали працю, то потрібно були, потрібні були кошти для, для того, щоб продовжилася ця праця, і тому вісім з половиною років надходили кошти. Я хочу подякувати всім, хто долучився. Тут є їхні імена, нехай Бог їм віддасть. Особливо я завжди дякував Богу за ті церкви і людей, християн, які в Україні проживають і долучилися до цього проєкту. Основна частина грошей надійшла, звісно, з Сполучених Штатів Америки. І на минулому з'їзді, сімдесят сьомому з'їзді об'єднання, об'єднання українських баптистських церков у Сполучених Штатах Америки, я звертався до церков, до людей, щоб вони помогли дозбирати необхідну суму. І вже на цьому з'їзді, який проходив в кінці серпня і початку вересня, я вже міг тримати в руках. І тому, коли були надруковані перші примірники, їх декілька, вони надійшли сюди, в Сполучені Штати Америки, але повністю завершення всіх Біблій буде через певний час, я сподіваюся, два-три місяці. Тому, якщо ви хочете заказати чи в Україні, чи в Сполучених Штатах Америки, я трохи пізніше дам більш розгорнуту інформацію, як це можна зробити.
Як ви бачите, це досить об'ємна праця, дві тисячі вісімсот п'ятдесят сторінок. Тому е, Біблія буде не дешевою. Ми хочемо зібрати кошти і е, використати їх для того, щоб надрукувати другий тираж. Тому е, реалізація е, цієї Біблії допоможе надрукувати е, більше Біблій. Вона зараз має ось такий вигляд, тверда обкладинка. А, як ви бачите, український прапор, ось так символічно вона зроблена. Коли ми будемо робити другий тираж, то, звісно, буде вже більше можливостей використати і м'яку обкладинку, також і тверду. А зараз я хотів би також звернутися до Crossway, до цієї організації чи видавництва, яке має авторське право для того, щоб отримати дозвіл на електронну версію. Тому не все зразу, але ми йдемо крок за кроком. На сьогоднішній день є вже надрукований примірник, паперовий, але згодом буде і також електронна версія, і інші, інші е, видання. Тому, якщо у вас є бажання долучитися до цього проєкту, ви можете надіслати мені вашу інформацію, якщо ви хочете стати спонсором. Е, якщо ви хочете придбати, то, як я вже сказав, ця інформація буде трохи пізніше, коли вже завершиться вся робота. Довгий час, це свого роду марафон, ми добігли, хоча були труднощі, війна, деякі корективи внесла, і, і також коли в цьому році друкувалась Біблія, були відключення світла, тому що росіяни били по електростанціям. Але не дивлячись на це все, Господь допоміг нам добігти до фініша, надрукувати цю Біблію, і через короткий час ви зможете її отримати. Ця Біблія буде реалізовуватися в більшості в Україні. Мене деколи запитують ось тут в Америці про Біблію. Якщо ви володієте англійською мовою, знаєте англійську мову, ви можете придбати а, ось це видання E S V Study Bible. А, тут, ну, якщо ви хочете мати українську, то вам потрібно трошки, трошки почекати. В Америці є досить велика кількість різноманітних біблій навчальних, як вони англійською мовою називаються Study Bible. Тому ви можете придбати тут або англійською мовою, або трошки пізніше українською. Перший тираж – це три тисячі, тому він буде обмежений, але вже коли ми реалізуємо його і будуть зібрані кошти, тому ми можемо заказати вже другий, третій. Я сподіваюся, що він буде продовжувати і більша кількість людей їх отримає. Ще раз хочу подякувати всім, хто приймав участь, хто пожертвував, хто молився.
За тих братів і сестер і церков, які долучилися, тут є їхні імена. З цієї сторони церкви я не буду ближче, тому що не зовсім добре видно, воно так відблискує, але є ось такий сертифікат подяки для тих, хто приймав участь. Також в Біблії є одна сторінка, на це з самого початку. Якщо ви купите і хочете комусь подарити, там ви можете це підписати. Як я вже сказав, ця Біблія має ось такий ось, як ви бачите, досить об'ємний вигляд, вона важка, це точно така, знаєте, зброя, яка може послужити не тільки як духовна зброя, але і як така, знаєте, зброя, якою можна захищатись і також вести боротьбу з Божою допомогою. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Якщо у вас є питання, ви можете або написати в коментарях під цим відео. Також є можливість задавати питання на сторінці у Facebook Роман Капран, ви можете написати англійською мовою. Є також іще сторінка на Facebook українською мовою «Українська навчальна Біблія». Тому дякую вам за те, що ви подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк. І якщо ви вважаєте його корисним, можете поширити це відео для тих людей, які ще не чули про українську навчальну Біблію. До речі, в мене є інші відео, де я презентую, говорю про українську навчальну Біблію раніше, тому якщо ви подивитеся на цьому каналі Ukrbaptist, ви можете знайти також інформацію, і там є слайди, де показано, який вигляд мають коментарі. Ще раз всього найкращого, з Богом і до побачення.